Побратими та посестри, минаючий рік став випробуванням на міцність, вірність і єдність. Ми зустрічаємо його в умовах важкої боротьби за свободу і незалежність України. Цей рік загартував нас. Український воїн з честю витримав його, довівши, що сила нашої держави у мужності захисників і незламності народу. Схиляємо голову перед світлою пам'яттю наших побратимів, які віддали своє життя за Україну. Вони назавжди залишаються в строю, у нашій пам'яті, у наших серцях, в історії держави. Світла і вічна пам'ять нашим героям. Особовому складу бригади висловлюю щиру вдячність за вірність, стійкість, дисципліну, професіоналізм і вірність військової присяги. Я пишаюсь кожним воїном, хто тримає стрій там, де важко і небезпечно. Ви опора держави і гордість Збройних сил України. Нашим родинам і близьким глибока шана за підтримку, віру та єдність. Саме разом ми вистояли і вистоїмо надалі. Нехай Новий рік принесе Україні перемогу, справедливий мир і відновлення. Бажаю всім нам здоров'я та сили нищити ворога. Слава 155-й окремій механізованій бригаді! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!